Міжнародна організація з міграції продовжує надавати підтримку Тростянецькій громаді. Цього разу представники МОМ передали до міста сто сім листів шиферу, двісті сорок сім листів плити О С Б та три тисячі чотириста листів профнастилу.
Ми вже не раз розказували про наші пошкодження по нашій громаді, скільки в нас пошкоджень по нашим закладам освіти, по нашим закладам охорони здоров'я, по закладам культури. І ви знаєте, багато благодійних організацій відзиваються на наше прохання допомогти нашій громаді з матеріалами, із ремонтами та все інше. І от сьогодні благодійна організація, яка називається МОМ, Міжнародна організація з міграції, нам допомагає і надає матеріали для ремонту наших шкіл та дитячих садочків. Ми сьогодні отримуємо одну гуманітарну допомогу, а це три тисячі чотириста листів металопрофіля. Це у нас сто сім листів шифера, які підуть на покриття для мафів, а також це у нас двісті сорок сім листів ю ес бі-плити, які підуть на ремонт солдатської школи для, для пола.
За словами начальника відділу капітального будівництва Віктора Ніконенко, даний гуманітарний вантаж планують використати для відновлення робіт по закладам освіти Тростянецької громади.
Дуже велика вдячність цій міжнародній організації з міграції за те, що вона нам допомагає, і з їхньою допомогою ми якнайшвидше відбудуємо нашу громаду.
До слова, Міжнародна організація з міграції вдало співпрацює з містом. Раніше благодійники вже надавали допомогу внутрішньо переміщеним особам, долучались до участі у проєкті по забезпеченню паливною деревиною вразливих верств населення та передавали гуманітарну допомогу у вигляді ліків. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.